Національна премія України імені Тараса Шевченка, Шевченківська премія, державна нагорода України, найвища в Україні відзнака за вагомий внесок у розвиток культури і мистецтва. Освячена іменем Кобзаря, ця творча нагорода має незаперечний авторитет і в Україні, і в усьому світі. Цьогорічна лауреатка Шевченківської премії в номінації «Література» Тамара Горіха-Зерня за книгу «Доця». Для письменниці цей роман став дебютним, і його одразу помітили і читачі, і літературні критики. Роман про війну, сучасну, безжальну, з людськими втратами та людськими почуттями. Головна героїня Доця, так її називають інші герої книжки, живе в Донецьку, спочатку у вільному, в українському Донецьку. Доця знайшла своє призначення, робить неймовірні вітражі на замовлення. Спокійне життя в Донецьку перериває війна. Доця стає волонтеркою, потрапляє в різноманітні, частіше небезпечні ситуації, але завдяки внутрішній силі, власним цінностям і трохи везінню долає життєві труднощі в окупованому місті та допомагає нашим військовим. Ця книжка про те, що війна – це завжди біль і горе. Втратити дім і все, що маєш, невимовно страшно. Вона про те, що є люди з гарячими серцями, які вірять до останнього, не втрачають надії, б'ються за Україну, що життя триває за будь-яких умов, і голос поколінь все ще звучить. Ця книжка назавжди змінила того, хто її написав, і змінить кожного, хто її прочитає.